Шестеро, що називають себе активістами Чорного комітету, несуть до приміщення Києво-Святошинського райсуду домовину. У ній живий і дуже схожий на вождя світового пролетаріату.
Беріть агітматеріали, просвіщайтесь і не піддавайтесь на провокації. Ленін живий, Ленін буде жити, Ленін завжди живий.
Двійник Леніна збирає на сходах суду маніфестацію і рясно сіє на всі боки агітками на підтримку так званих васильківських терористів. Каже, прийшов до суду як потерпілий, щоби свідчити на користь звинувачених. Міліція пропускає його без жодних застережень.
Засвідчити своєю фізичною присутністю свою цілісність і неушкодженість. Тобто, відповідно, мене ні- ніхто не підривав і підривати не збирався насправді.
Ленін рушає до зали, та у суді повідомляють, засідання перенесене, суддя у нарадчій кімнаті. Про всяк випадок спецпризначенці з Грифону обступають кабінет судді Юрія Бурбели, що вже рік розглядає справу.
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
До суду навідались і новообрані депутати. Кажуть, хотіли взяти підсудних на поруки, бо вважають, справа сфальсифікована, щоби посадити за грати трьох громадських активістів. Один із них – Ігор Мосійчук, журналіст, який займався викриттям корупційних схем у Васильківському районі.
Вони зараз хочуть зробити так, щоб це все було тишком-нишком, не публічно, а далі тихенько фальсифіковувати справи, фальсифіковувати далі докази, покази свідків. І головне, щоб тримати далі людей під вартою, людей, які абсолютно невинні, які, ну, власне, сидять за абсурдними звинуваченнями.
Розгляд цієї справи триває рівно рік. Обвинувачені знаходяться у СІЗО півтора роки. Родичі та адвокати вбачають у діях судді бажання затягнути розгляд справи.
Те, що за останні більше ніж п'ять місяців у нас було тільки чотири судові засідання, ну я можу це розцінювати як затягування розгляду справи, тому що люди перебувають в СІЗО вже майже півтора року, підстав їх правових немає тримати. Клопотання наші про зміну запобіжного заходу суддя ігнорує.
Та й цього разу судовий розгляд відклали.
Щойно повідомили, що засідання суду переноситься на двадцять четверте січня, тобто воно відтерміновується ще на місяць.
Андрій Ковальов, Євген Кияшко, П'ятий канал.
Ну і куди далі?